Херсон підвищує комунікацію між владою та громадою. Протягом останніх 9 місяців фонд громади Херсона «Захист» працював над посиленням партисипації в місті, тобто залучення людей до вирішення місцевих проблем. В рамках проєкту було проведено кілька навчальних тренінгів та вебінарів, а от втілювали теорію на практиці громадські організації та молодіжні ініціативні групи.
Фонд громади Херсона «Захист», хоча і вважається благодійною організацією, але крім розвитку філантропії та благодійництва в громаді, ми займаємося впровадженням дієвих інструментів партисипації, залучення громадян. Ми абсолютно впевнені в тому, що не може бути успішною громада, якщо вони будуть пасивні, ці люди, якщо люди не будуть долучатися до вирішення власних проблем громади, якщо вони не будуть впливати на рішення влади.
Чому важливо залучати жителів до процесу прийняття рішень у місті? Використовуючи інструменти участі, можна краще зрозуміти потреби зацікавлених осіб, заощадити час і кошти, оглянути конкретну проблему з різних точок зору, підсилити позитивний образ влади, а також активізувати усю громаду, зазначив на зустрічі виконуючий обов'язки заступника Херсонського міського голови Михайло Лінецький. Крім цього, на його думку, партисипація збільшує готовність до самостійного вирішення проблеми та можливість знайти порозуміння в конфліктних ситуаціях.
Є різні способи ведення діалогу влади і громади. Від формальних, тобто проведення якихось спільних засідань, круглих столів, там, якихось фокус-груп і таке інше. А є неформальні, це саме коли громадянське суспільство вже доходить до тої точки кипіння, коли вимагає докорінних змін. А є рішення локальних точкових проблем, вирішення там питання з забудовником в межах одного окремо взятого спального мікрорайону. Як приклад можу навести вирішення проблеми з житловим комплексом «Адмірал Синявин» в межах 4-го Таврійського мікрорайону. Цей комплекс тривалий час не велося будівництво, потім з'явився інвестор. На даний час добудований багатоквартирний житловий будинок, створена зручна комфортна зона відпочинку для всіх жителів мікрорайону. Зусиллями міської влади встановлено дитячий спортивний майданчик.
Партисипація – це те, що варто запозичувати, те, чому варто вчитись у європейських країн, переконаний громадський діяч Дементій Білий. Громада Херсона дуже активна, та чи часто відгукується на діалог влада?
Громада говорить, що ми вже готові активно впливати та реалізувати спільні ініціативи. Влада, на жаль, не завжди готова, і ми бачимо, коли ми проводимо громадські слухання, ці резолюції цих громадських слухань не враховуються, їх іноді навіть не озвучують представники влади. Тобто тут ми бачимо проблеми. Але щоб таких проблем не було, необхідно проводити спільні заходи. Ось Влітку цього року фонд «Захист» провів великий форум, де було близько 200 херсонців, там були представники влади. І після цього саме, коли депутати почули ініціативу, вони от проголосували за бюджет участі. Тобто, коли є дійсно така дієва співпраця і взаємне інформування, депутати і влада йде на зустріч громадськості.
Ефективна комунікація – запорука успішної співпраці, переконані організатори проєкту. Під час заходу вони презентували результати дослідження, яке показало, що з майже 1400 інститутів громадянського суспільства, офіційно зареєстрованих у Херсоні, тільки 60 готові працювати публічно та долучатись до спільних дій на користь громаді. Усі їх нанесли на Google мапу. Також презентували просвітницький анімаційний відеоролик «Партисипація однієї демократії» про те, як налагодити владі роботу не для людей, а спільно з людьми. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».